Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на сьогодні наші єпископи написали лист, тому ця проповідь буде складатися з таких двох частин. Перша – це маленький коментар до Євангелія, і потім, відповідно, вже лист наших єпископів перед Великим постом, який починається вже в цю середу. Отже, сьогоднішнє Євангеліє таке довге, розширене і показує багато таких речей, як Христос радить своїм учням і як Він дивиться на певні справи. Ну і деякі справи з них, чесно кажучи, коли їх чуєш, то невідомо, чи Христос до мене говорить, знаючи мою природу. Якісь такі стоять коментарі, можливо, очікування, можливо, вимагання Господа, що деколи таке враження, що а це взагалі реально реалізувати те, про це, що говориться. Ще якось певні речі не робити, ще в наших силах деколи, тому що деколи з нас гріх переливається, і ми робимо те, що ми робимо, потім каємося. Але коли Христос звертається до нашого серця, Він немовби там показує, що є зло, то в нас тепер залишається така думка, ну, і що тепер робити так? Ну, і як з тим бути? Це Євангеліє, воно показує надзвичайно сильно, в чому є природа християнства. Тому що з нашої людської природи, коли ми прагнемо досконалості, навіть прикладаючи зусиль, є певна межа, до якої можемо дойти, а далі ми не можемо дійти. Ми можемо від себе вимагати певні вчинки, стримуватися, але це лише до певної межі. Далі нам сил бракує. І от майже всі сьогоднішні коментарі, от різні ситуації, які описує цей уривок Євангелія, вони десь про це. Вони показують, що є межа, доходиться, а Господь говорить, що треба трохи далі бути. Звідки в нас це візьметься? Воно візьметься лише зі спілкування з Богом. Воно візьметься лише з досвіду любові. Воно візьметься лише з того, що я себе справді буду відчувати і переживати, що я Божа дитина, що я переживаю це, от такий спосіб мого життя. І тоді моя людська досконалість, вона буде обмежена, але досвід Бога, він мені буде давати набагато більше сил. Це про святих говорять, що святі – це люди настільки святі, як це люди, в яких Бог явився святим. І це є якби саме-саме серце християнства.
Добре, коли ми вимагаємо від себе і правильно робимо. Добре, коли ми стараємося певні речі досконало робити. Но ми дуже швиденько відкриємо межу. Сьогоднішнє Євангеліє, повторюся, про це говорить. Христос не вимагає від нас більше, Він пропонує. І говорить, що за певних умов це більше може статися в нашому житті. І це є християнство. Це є християнство. Воно, знаєте, не є таким тисячу моральних зобов'язань, які я вже не знаю, куди від них дітися, тому що нереальні вони, вони просто нереальні. І це правда. Вони нереальні, коли я сам залишаюся. Ну, але коли я сам, тоді це не християнство, це я сам. Бога немає. Спілкування немає такого далекого, остаточного, відкритого, щедрого, присутності живої Його в моєму житті. Ми можемо лише завжди шукати і на це відкриватися. І про це сьогоднішнє Євангеліє. Думаю, що це така одна думка, яка може з нами залишитися на Великий піст. Бо також Великий піст – це не лише час, коли ми ще додатково щось від себе вимагатимемо, ще плюс, так? Ще кращим, ще досконалішим бути. Але це, можливо, такий спосіб, момент, належний момент, щоб відкритися на Бога, дозволити Йому в мені ще більше діяти.